Зараз на землі дуже багато послідовників сатани, війни, мамони та смерті і пекла, чотирьох вершників апокаліпсису, які служать цим духам. При цьому вони переконані, що вони церква Божа, виривають із Біблії окремі фрази, перекручують їх суть і вимагають, щоб усі віруючі підкорялися та поклонялися спотвореному Слову Божому і земним правителям. У Біблії, в книзі Откровення, така церква названа Вавилонською блудницею, що блудить із земними царями, а не служить Богові. Це земна релігія, що обслуговує земних правителів і використовує їх у своїх цілях.
Є на землі і істинна церква Ісуса Христа, що служить Богові і людям, поширює Царство Боже на землі, веде віруючих на небо до Бога, спасає їх від смерті і пекла. Вавилон дуже агресивно відноситься до служителів і віруючих істинної церкви Божої. Біблія показує, як гнали і вбивали пророків, що викривали гріхи Божого народу, як розіп'яли Ісуса, а потім почали переслідувати і вбивати християн, вбили апостолів, багато служителів і віруючих, знищили цілі церкви.